У Трампа комплекс оцього нарцисичного аб'юза. От, він настільки, от, а що він, мені ще, знаєш, мені що цікаво, Трамп все одно вважає Україну, ну, скажімо, недостойною до партнерства, а от Росію вважає достойною до партнерства, тому що такі, як Трамп, вони люблять аб'юзерів. От, аб'юзери завжди люблять аб'юзерів, вони завжди будуть восхищатися аб'юзом, так що ті, хто почав війну, вони будуть їх превозносити, вони будуть, оце молодці. З Путіном у них була красна дорожка на Аляскі, да? От, а тут опять ви нам не покланялися. Ну і плюс, как бы, Трамп у нас, наскільки я пам'ятаю, високого росту. А от
Ну, відносно Путіна навіть і відносно Зеленського так.
я тільки ось нещодавно побачила, що у Зеленського маленький зріст. Ну, то есть, от я побачила, він йшов з Єрмаком, по-моєму, і я тільки тоді глянула, боже. От. Тому я зрозуміла, чого от порохоботи такі бубочка. <laughs> Я поняла, до чого ця бубочка. От. Але я хочу сказати, навіть і не злюсь на цю фразу, бо вона дійсно така, я аж умилилась, думаю, господі, яка людина. От, я замітила, до речі, такі речі, і це багато людей, що оці чоловіки невисокого росту, вони більш такі от напористі, вони як оті бойові петухи, вони будуть дратися постійно. А Трамп це отой, знаєш, такий великий петух, ото ходить ото по курятнику, і типа, але якщо його зачепити, ну це великий надутий пук. І якщо його зачепити, він здується. Це досить часто оці такі, і вони рвуться до влади, тому що, як то кажуть, там в дитинстві його там обзивали, якась дівчинка на нього плювала через трубочку, казала, що ти чмо риже. От. І от він, оці дитячі обиды, оці всі, вони до сих пор, ми колись даже розбирали гороскоп Трампа, ну він реально баба, в мене на нього випадало, ну, я не могла понять, що в мене королева випадає, тому що він баба, у нього женські енергії йдуть. Він оце, знаєш, як би тобі сказати, оці сплетни, сварки, сводні козни, от такий в нього стиль, він же ж не може там. Чому він хотів ще подяки? От дивись, я тобі покажу, дивися, це карта, ну, розговорів, <clears throat> карта смерті. Коли закінчуються якісь превозношення і якісь умилення, от дивись, бачиш, карта страху. Тобто людина під мненням, там чувак реально шиза, він, оце, якщо йому не казати, ти прекрасен і удивителен, він думає, що він в гамні. І він, я точно удивителен, да? Да? А? Да? Зеленський, а що це ви не дякуєте? Ви вдячні нам, да? Точно вдячні? Ні, не вдячні? А то той раз ви не сказали, що ви вдячні. Ну, поняла? Тобто це проблема психологічного такого аб'юзу. І ще що, він просто.